Судове засідання оголошується відкритим. Слідчим суддею Корольовського районного суду міста Житомира продовжується розгляд скарги Піковського Віталія Владиславовича на бездіяльність прокурора у порядку статті триста третьої ка пе ка України. Секретар судового засідання, хто з роз'яснень з'явився в судове засідання.
Судове засідання з'явився скаржник Піковський, прокурор Шеремет. Судове засідання фіксується за допомогою програми ОКР, ведеться повна відеофіксація.
Слідчий суддя той же, що і розпочинав розгляд даного, даної скарги, секретар той же. Сьогоднішнє судове засідання з'явився прокурор. Прокурор назвіться.
Прокурор відділу Житомирської обласної прокуратури Шеремет Євген Віталійович.
Особу Шеремета Івана Віталійовича посвідчено службовим посвідченням, виданим на його ім'я, яке є дійсне до першого нуль третього дві тисячі двадцять восьмого року. Оригінал посвідчення повертається прокуророві. Роз'яснюємо прокуророві, що він має право на відвід слідчого судді секретаря судового засідання за мотивом пересування прояснення іншої заінтересованості в матеріалах даної скарги, якщо в нього існують обґрунтовані сумніви щодо неупередженості слідчого судді або секретаря, або було порушено автоматичний розподіл даної скарги. Будуть у вас відводи?
Відсутня.
Відсутні. У скаржника не з'явилося.
Е, ні, немає.
Секретар і слідчий суддя на сьогодні самовідвід не заявляють, таким чином відводи самовідводи відсутні. Права і обов'язки свої прокурор знає, роз'яснень не треба, не треба.
Так, звісно, не потребую.
Скажіть, будь ласка, ви отримували матеріали скарги? Ми спрямовували вам на електронну адресу.
Так, отримав. Так, отримав.
Ознайомилися з нею, до розгляду справи готові, да? Е, суд вважав за необхідне вас все ж таки витребувати у вас інформацію щодо результатів розгляду скарги, оскільки за листом, яким ви повідомили Віталія Піковського, вбачається лише щодо ви перенаправили дане, скерували для розгляду його заяву до Звягельської окружної прокуратури та управління Служби безпеки України в Житомирській області. Вірно я розумію?
Так, вірно.
Вірно розумію. Що, чим це підтверджується?
Підтверджується супровідними листами, а також на даний час хочу додати, що вказана скарга була перенаправлена восьмого нуль восьмого Звягельської окружної прокуратури до територіального органу поліції, а саме Звягельської Р В П Г Н П в Житомирській області, яким дев'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року за вказаною заяву внесено відомості в Є Р Д Р, що підтверджується відповідним витягом.
Будь ласка.
Прошу також долучити мої заперечення до даної скарги відповідними матеріалів, що підтверджує правову даної скарги та внесення відомостей в Є Р Д Р, а також хочу зазначити, що на ім'я заявника також направлено сьогодні витяг з Є Р Д Р слідчим.
Ви так, скажіть, будь ласка, присядьте, Віталій Владиславович, ви отримували таке повідомлення?
Мгм. Ні, ваша честь, перший раз чую.
Перший раз чую, будь ласка, ознайомтеся з цими матеріалами.
Угу.
Подивіться, що ваша заява внесена в Є Р Д Р.
Скільки вам часу треба? п'ять хвилин хватить?
Так, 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 зараз я.
Технічна перерва п'ять хвилин, якщо не заперечить прокурор.
Ні, не заперечую.
Не заперечує. Все, технічна перерва, будь ласка, ознайомтеся з цими матеріалами.
Угу. Так, це угу.
Витяг з Є Р Д Р там також буде там, ні?
Зараз, зараз.
То він, мабуть, в самому кінці. Дякую вам.
Угу. Я зрозумів, ваша честь. Дякую.
Ну, так, ознайомилися.
Так, так.
Після оголошеної технічної перерви з'ясовується питання, чи вдалося Піковському Віталію Владиславовичу ознайомитися з наданими прокурором документами.
Ваша честь, поверхнево оглянувши, що відкрито за, за триста шістдесят шостою Кримінального кодексу України частина перша, хоча насправді перелік тих кваліфікацій злочину, по яких було подано заяву, набагато ширший, тому мене дане поки що, як це сказати, кваліфікація.
Невстановлена службова особа здійснює службове підроблення шляхом видачі офіційних документів від імені Новоград-Волинської Звягельської міської ради, не маючи на те законних повноважень, як ви і вказували в своїй заяві, так?
Да. Так, але... Ну так, але там було ж не одна стаття, там була сто дев'ята заклик до повалення конституційного ладу. Там була стаття сто дев'яноста, там було привласнення, тому е, цей перелік е, неповний і мав би відкриватися відповідно по двісті чотирнадцять ка пе ка за попередньою заявою заявника у повній мірі, а потім уже перекваліфіковуватися додатковими е, діями прокурора або слідчого і перекваліфіковуватися у відповідності до виявлених обставин і злочинів.
Угу. Угу.
Тому вважаю, що даний
Так, зараз е, з'ясуємо ваше питання. Ознайомилися, зрозуміли зміст. Не заперечуєте проти долучення е, цих до справи?
до справи? Ні, не заперечую.
Слідчий суддя на місці ухвалив долучити надані прокурором е, додатки до е, матеріалів е, цієї скарги. Продовжуємо. Тепер можете далі продовжувати висловлюватися. Тобто ви вважаєте, що прокурор не в повній мірі внесені...
Так, я вважаю, що Житомирська обласна прокуратура в повній мірі усунулася від своїх службових обов'язків, несумлінно виконує свої обов'язки, передала за підслідності інші органи, порушуючи статтю двісті чотирнадцять ка пе ка, а також вже під ті органи, яким передали, так само порушуючи статтю двісті чотирнадцять ка пе ка, не вносять достовірні дані в повній мірі згідно заявника, згідно поданої заяви заявника, тобто мене.
Ви просили внести сто дев'яту, сто дев'яносту, сто дев'яносто першу, триста шістдесят четверту, триста шістдесят п'яту, триста шістдесят шосту і триста шістдесят сьому е, статтю.
Так.
З них внесли тільки триста шістдесят шосту, да?
Тільки одна. Так. Так. Зміна кваліфікації згідно ка пе ка <coughs> заборонена за без попередньої узгодженості або за окремим рішенням слідчого або прокурора. Тому це є порушення.
Зрозуміло. Прокурор щодо інших статей.
Шановний суд вважає, що порушень ніяких немає, оскільки внесено відомості за частиною першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України, це є попередня кваліфікація. В ході досудового розслідування слідчим під час встановлення будь-яких відомостей, що свідчать про вчинення будь-яких інших кримінальних правопорушень, може вносити відповідно кваліфікуючі, за кваліфікуючими ознаками додатково епізоди.
Угу. Зрозуміло. Все? Ви вже більш нічого не бажаєте?
Ну, ваша честь, я єдине, що заперечую, знову ж таки, проти вислова представника, висловів представника прокуратури, який трактує невідповідно до чинності, невідповідно до чинного законодавства та ка пе ка. Тому таке перекручення, це знову ж таки як доказ правової некваліфікації обласної, Житомирської обласної прокуратури, яка чергово наживо підтверджує ту свою імпотентну діяльність, яка заключається в тому, що вони не здійснюють своїх повноважень, покладених на них законом.
Зрозуміло. Слідчий суддя переходить до дослідження письмових доказів, якщо проти цього не заперечують учасники.
Прошу.
Скарга подана до Корольовського районного суду міста Житомира, зареєстрована канцелярією сьомого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року, цього ж дня передана слідчому судді. До нього до, до скарги долучено талон повідомлення єдиного обліку номер тридцять один дев'ятсот двадцять сім, звернення до Житомирської обласної прокуратури, яке зареєстровано у прокуратурі за вхідним номером двадцять тисяч п'ятсот сімдесят чотири двадцять три першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Відповідний штрих-код також мається. Свідоцтво про народження Піковського долучено, лист від четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього номер нуль дев'ять один сімдесят двадцять три, від якого Піковського повідомлено, що його скарга скерована до розгляду до Звягельської окружної, його заява скерована до Звягельської окружної прокуратури та Управління Служби безпеки України в Житомирській області. Протокол про прийняття заяви про кримінальне правопорушення від четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року під час сьогоднішнього судового засідання з прокуратурою Житомирською, представником Житомирської обласної прокуратури долучено Ці самі документи, що надані скаржником, зокрема його заява про вчинення кримінальних правопорушень, лист про те, що четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року керівнику Звягельської окружної прокуратури було направлено звернення. В межах пропонується його розглянути в межах звернення, проінформувати автора у встановленому законом строк. четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року направлено до Управління Служби безпеки України в Житомирській області заяву Піковського. Пропонується перевірити та надати заявникові відповідь. четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року таке ж звернення надано до відправлено Віталію Піковському. Звягельська окружна прокуратура восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року перенаправила заяву Піковського, Шашук Піковського, Саксіна, Кручинського, це у вас там багато було заявників, так?
Так, громада.
Щодо можливого вчинення кримінального правопорушення начальнику Звягельського Р В ГУ Н П в Житомирській області. Згідно витягу з єдиного реєстру досудових розслідувань дев'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року було внесено до реєстру відомості за частиною першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України про те, що не встановлена службова особа здійснює службове підроблення шляхом видачі офіційних документів від імені Новоград-Волинської Звягельської міської ради, не маючи на те законних повноважень. дев'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року е, додаток, е, а саме витяг з Є Р Д Р на одному аркуші направлено Піковському на адресу е, Дмитра Герасимчука, десять А, місто Звягель. Скажіть, будь ласка, прокурор, у мене таке ще запитання до вас. А вам відомо щодо е, розгляду тих матеріалів, які ви спрямували до Служби безпеки України?
Ні, невідомо.
Невідомо, де? Зрозуміло. За результатами е, оголошення письмових доказів, зауваження доповнення.
Так, є ваша честь. Я е, прошу вас, е, як суд, який стоїть на захисті прав і свобод людини, громадян України, встановити е, належний судом ухвалу, зобов'язати.
Ні, зауваження, щось я неправильно оголосила.
Е, а, з, ні, до, до, до вас зауважень немає, є тільки до представника прокуратури.
Ні, нема?
Зауваження те, що він знову ж таки підтверджує те, що вони навіть не ознайомилися з матеріалами справи і, як кажуть, вкинули в скриньку наступному органу, який повинен розглядати.
Зрозуміло.
І знову ж таки, цим же ж обласна прокуратура знову ж таки вже втретє.
А зараз будуть судові дебати, ви там все це розкажете.
А, друзі.
Да? Заперечень у вас доповнень нема до оголошених письмових доказів. Суд закінчив з'ясування обставин справи.
І за результатами розгляду скарги, що ви просите і можете зараз звернути мою увагу, на що ви
Да. Ваша честь, прошу, прошу звернути увагу на те, що вказана моя заява до слідчого судді Корольовського районного суду вказує про те, щоб виконати в повній мірі норму ка пе ка у відповідності із прохальною частиною, а саме внести у відповідності з усіма статтями, які були вказані в переліку заявників громади, в тому числі мене. Тому прошу вас, оскільки відповідач Житомирська обласна прокуратура не виконала, не розглянула дану заяву і не виконала норму статті двісті чотирнадцятої ка пе ка, зобов'язати все-таки відповідача в повній мірі виконати щодо реєстрації заяви громади, в тому числі мене, Піковського Віталія Владиславовича, в повній мірі із прохальною частиною по всіх їх пунктах і направити відповідно, щоб інші документи, які будуть в процесі діяльності досудового розслідування.
Угу.
Для всіх заявників на письмо, ну, письмово на адресу.
Зрозуміло, присядьте, будь ласка. Прокуратура.
Шановний суд, вважаю, що скарга Піковського не підлягає задоволенню, оскільки вимоги К П К виконано відповідно до вимог чинного законодавства України. На підставі заяви колективного звернення внесено відомості в Є Р Д Р, таким чином прошу відмовити у задоволенні даної скарги.
Угу. Зрозуміло. Слідчий суддя йде до нарадчої кімнати. Хвилин десять.
Угу. Запишемо відео. Отже, у нас технічна перерва, громадська організація «Магнет Нації». Записуємо відео для наших новоград-волинців, громади мешканців. Отже, як ми бачимо по сьогоднішньому суду, є підтвердження того, що Житомирська обласна прокуратура не займалася, навіть не розглядала матеріали справи і тупо спихнула до райвідділку міста Новограда-Волинського для того, щоб похоронити цю справу. Але ми будемо настояти на своєму, є для цього ка пе ка, закон, Конституція, і тому ми будемо робити всі зусилля і всі справи, як завжди, доводимо до кінця, оскільки добре було б і непогано притягнути до відповідальності за бездіяльність прокурора, але ми розуміємо, що прокурора не так легко, тому ці докази, які ми зібрали на бездіяльність прокуратури, будуть направлені в відповідні органи для того, щоб дати відповідну оцінку. І дуже добре було би, прошу Генерального прокурора України зробити оцінку, надати правову кваліфікацію Злочину, який здійснюється в обласній прокуратурі Житомирської області, а саме бездіяльність, приховування злочину. От, тому робіть висновки. Ми, як громадяни, висновки зробили. Ми розуміємо, що тільки можемо заставляти працювати наші державні органи, в тому числі поліцію, прокуратуру, суди і е, інші органи, які на сьогоднішній день бездіють та фактично е, звужують наші права конституційні. Тому все, що нам необхідно, це просто консолідуватися, вчити Конституцію і звертатися до відповідних органів із відповідними скаргами або заявами в судовому порядку або в несудовому порядку і просто заставляти. Ну, передаю також вітання до Звягельського районного ер ве пе, в якому до цього часу думають над тим, як закрити дві попередні справи щодо псевдовиконавчої служби, яка діє на території Новограда-Волинського без дозволу громади та без відповідних документів, яка грабує місцевих, яка порушує конституційні права і є фактично злочинною бандою, угрупуванням, якою теж мала би займатися як прокуратура, так і Служба безпеки України. Чому на сьогодні цим не займаються, чому цього на сьогодні немає, я не знаю. Оцінювати будемо, будемо допомагати їм викривати, ви так само викривайте злочини, які є в наявності для того, щоб полегшити життя своє і своїх майбутніх нащадків. Тому що жити так, як у Росії, ми не збираємося, і не забувайте, що всі ми є нація, всі ми маємо національність. І у нас таким чином приходить узурпація влади в Україні, позбавлення певних прав, можливостей, майна, а також, як на сьогоднішній день, це позбавлення волі, яке, можна сміливо сказати, вже відбувається за рахунок закриття кордонів для чоловіків, що не передбачено чинним законодавством та Конституцією. Тому, як журналіст, а також, скажімо, спів, який співпрацює з іншими громадськими організаціями, іноземними, також зараз звернуся на тій мові, з якою ми співпрацюємо. Witam, dzień dobry naszych słuchaczy, którzy jesteście tutaj. Właśnie tutaj nakręcamy filmik w sądzie w mieście Żytomierzu. Sąd dotyczy sprawy, która dotyczy złodziejstwa w prokuraturze prokuratora miasta Żytomierza w Ukrainie, to jest obok Kijowa prawie sto kilometrów. Na razie widzimy tylko to, że wskutek działań prokuratora, który nie chce pracować na korzyść Ukrainy i mieszkańców, które, które po prostu popierają złodziejstwo i nie chcą czytać Konstytucji Ukrainy, po prostu łamią nasze prawo, prawie, prawo na życie, na wolność, na nasze bogactwo, na mienia, które mamy tutaj w Ukrainie. To w tym przypadku po prostu walczymy z tymi bandytami, którzy są przy władzy i chcą po prostu jako komuniści, którzy nas ujarmili przez siedemdziesiąt pięć lat, teraz też chcą wrócić do tych samych porządków, którzy byli przy Stalinie i przy, przy komunistach. Także informujemy Was cały czas płynnie o tej sytuacji, która się dzieje w Ukrainie. Niestety nie możemy porzucić terenu Ukrainy dla tego, żeby odwiedzić Polskę i Europę, dlatego żeby podać nasze skargi do międzynarodowych urzędów, ale mamy na to swoich pomocników, którzy nam pomagają w tym przypadku i dają nam siły na to, żeby walczyć o naszą niepodległość nie tylko z ruskimi bandytami, ale też z wewnętrznymi bandytami, którzy też są połączeni z Rosją. Na dowód tego cały czas działamy aktywnie, podajemy skargi do urzędów państwowych, niepaństwowych, prokuratury, policji, których po prostu zmuszamy do tego, żeby oni działali w interesach mieszkańców i obywateli Ukrainy. Ponieważ jeżeli będziemy po prostu nic nie robić, to wskutek tego stracimy nasz kraj, stracimy naszą wolność i stracimy nasze mienie oraz naszą ziemię. Dlatego jeszcze raz powtarzam, dla tych, którzy Dla tych widzów, którzy oglądają nas i widzą, że walka się toczy, nie wszyscy powyjechali jak do Polski, tak i do Europy albo Ameryki i zostają tutaj na po to, żeby walczyć i po prostu zwalczyć ten bałagan, który się dzieje u nas w Ukrainie. Dlatego zapraszamy, zachęcamy do pomocy. Dziękujemy za tą pomoc, która przekazuje nam Polska oraz inni państwa, które pomagają nas i wspierają w tej walce. I chcemy, żeby, żeby mogli po prostu przetrwać ten okres wojenny i tą inwazję, która jest na zewnątrz, tak i wewnątrz, i po prostu popierać nas chociażby jakimś ciepłym słowem albo działaniem, które też niestety wskutek tej wojny macie też na swoich terenach, bowiem wiemy, że ekonomika i ta wojna, która jest, która się toczy na naszych terenach, ona jest po prostu na tyle zachłania cały świat, że nie ma możliwości o to, żeby żyć jak to było przedtem. Dziękujemy naszym widzom i do następnego zobaczenia. Dziękuję bardzo. Witalij Піковський.
Ухвала іменем України, вступна резолютивна частина дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року, місто Житомир. Слідчий суддя Корольовського районного суду міста Житомира Шкиря за участю секретаря судового засідання Бабич, скаржника Піковського, прокурора Шеремета, розглянувши скаргу Піковського Віталія Олександровича на бездіяльність Житомирської обласної прокуратури щодо нанесення відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань за заявою про вчинене кримінальне правопорушення, постановив скаргу Піковського Віталія Олександровича на бездіяльність Житомирської обласної прокуратури щодо нанесення відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань за заявою про вчинене кримінальне правопорушення від першого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього задовольнити частково, зобов'язати уповноважену особу Житомирської обласної прокуратури розглянути заяву від першого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього, зареєстровану під вхідним номером двадцять сімсот двадцять п'ятсот сімдесят чотири двадцять три та виконати дії, передбачені в статті двісті чотирнадцять К П К України щодо статей сто дев'ять, сто дев'яносто, сто дев'яносто один, триста шістдесят чотири, триста шістдесят п'ять, триста шістдесят сім Кримінального кодексу України. В іншій частині скарги відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає. Повний текст буде виготовлено та проголошено одинадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього, п'ятнадцятій годині п'ятдесят хвилин. Слідчий суддя Шкиря, підпис на наявності. Зрозуміла ухвала суду.
Також.
На цьому судове засідання оголошується закінченим.
Дякую.
Вступну резолютивну треба комусь?
Так, мені. Я прочитаю. Угу, дякую. Отже, ухвалою суду задоволено наші вимоги. Ми задоволені з того, що є у нас правосуддя діє, тому це є маленька перемога. Na razie widzimy, że uchwałą sądu Żytomierskiego rejonu Korolowski jest zadowolono nasze skargi i teraz czekamy po prostu na satysfakcję od prokuratora i czekamy na odpowiedź. Dziękuję wszystkim widzom. Życzymy miłego dnia i czekamy na następnych relacjach.